Все правильно. Слухай, Ксюх, нарешті ти прийшла. Я в тебе хотів спитати, а ти не знаєш, де Аліса? Вона ж завжди ходить по комнатах і всіх будить. А, вона захворіла? Ну, нарешті. Взагалі-то я хотіла з нею поговорити, що з нею такого сталося. О, Мілан, привіт! Ну нарешті ти прийшла. Так, ну вроді би всі в зборі, можна йти на урок. А ви пам'ятаєте, що ми мали написати твори? Ох, сьогодні вчителька буде перевіряти. Ну, пішліть. Діти, розпочинаємо наш урок української літератури. Я вам задавала написати свої твори. Треба було зробити, щоб персонажі були Діма і Микита. Таких ми з вами персонажів вибрали. Так, давай, от ти, Даня, починай перший. Так, я починаю перший. Діма і Микита. Робота. Діма і Микита грали в гру Філі-Мілі. І Микиті прийшло повідомлення про роботу. Він погодився, але він згадав, що йде до стоматолога, тому він повів свого друга на свою роботу і не спитав його. Він його привів на роботу і втік. І Дімі довелося працювати. Дімі довелося працювати. Йому потрібно було сортувати посилки. Він препитав і поклав туди, де і відправив її. І люди її отримали люди, але він її переплутав, і це була небезпечна посилка з бомбою. І його посадили за грати. А Микита працював рік безкоштовно.
Даня, не добре, але є декілька зауважень. Ти не дуже його прочитав. Коротка історія. Я скажу так, в тебе дуже якийсь такий короткий кінець. І взагалі весь твір короткий, тому я тобі ставлю 9 з плюсом. Думаю, така оцінка тобі сподобається. Так, давай ти, Ксюха, наступна. Моє оповідання називається «Часова петля». Вона про Микиту, Діму і Макса. Микита, Діма і Макс приїхали в новий дім. Микита обрав собі кімнату, і там був годинник. Він їх розбив і ліг спати. Проснувшися і побачив, що немає його ноутбука. Він вийшов із кімнати і побачив, як Діма розбив ноутбук. І він образився на нього. А потім прийшов Макс і їх налякав. Він сів на стільчик і впав з нього. Дімина мама подзвонила йому і сказала, що захворіла і немає з ким посидіти з сестрою. Він вийшов на вулицю і на нього напали собаки. Макс пішов йому допомагати. Микита побіг за ними, впав і проснувся. Він знову вийшов, побачивши, що немає його ноутбука. Він знову побачив, як Діма розбив його ноутбук і знову образився на нього. Але був невеличкий підозрів. Він повернувся і побачив, як їх дуже старався налякати Макс. Потім Макс сів, стілець зламався, і Дімі так само позвонила мама. І вони з Максом пішли на вулицю. Микита нічого не зрозумів, побіг за ними і знов впав. Проснувся третій раз. Побачив, що знову немає ноутбука. Він вийшов, подумав, що це якийсь жарт, і думає: ви мене пранкуєте так довго. Образився на них, захотів піти, але впав і знову проснувся на четвертий день. Подумав, що щось тут не так, взяв в руки годинник і телепортувався на якийсь пляж. Він спитав, що тут відбувається, і до нього говорив якийсь дивний голос. Він сказав: це все часова петля. Він сказав, що? І проснувся Побачивши, що розбитий ноутбук лежить біля нього. І Діма, і Макс, і Діма п'ють чай знизу. І він зрозумів, що часова петля закінчилася, і подумав, що це або сон, або було насправді, тому що годинник був розбитий. Ну, Ксюша, знаєш, дуже гарний твір, дуже цікавий і дуже такий, ну, краще, ніж у Дані, тому тобі я ставлю 11. 11. Думаю, ця оцінка тобі ідеально підходить. Так, тепер я наступна. Моя історія називається «Про Ірку». Микита і Діма пішли в поле. Вони йшли, і їх хтось схопив за плече і сказав голосом їхнього друга Макса: «Привіт, Діма». Вони злякалися і втекли. Вони прибігли додому, і їхнього друга Макса в домі не було. Вони подумали, що це таке? Нас ж мав чекати Макс тут. І прийшов його молодший брат Даня. Він йому сказав, він поїхав до стоматолога, тому вам треба буде посидіти зі мною. Даня і Микита спитали, Діма і Микита спитали, що? Навіщо? Даня сказав, ну отак, потрібно. Вони сказали, ой-ой, погані справи, тому що за нами гнався якийсь монстр і говорив голосом Макса. Микита пішов все перевірити, а Даня і Діма дивилися з дому і бачать, що до грузовика підходить Микита. Вони думають, хух, але потім Діма чує голос зі дверей, голосом Микити. Він розуміє, що або це фальшивий Микита, який за дверю, або біля трактора. Ну потім він згадує історію про Ірку, що вона може говорити чужими голосами. Лякається і тікає.
Його Даня питає, що сталося. Він каже, треба негайно тікати. Потім двері відкриває Микита. А бачать, як до них потихеньку підходить Ірка з вікна. Вони лякаються, вибігають, а за ними гнеться Ірка. Вони сідають в грузовик і їдуть, щоб зібрати трави проти Ірки. Вау, Ксюша! Ой, вау, Мілана, який гарний текст! Я йому ставлю 12 балів. Краще я ще не бачив. Є все. Початок, кінець і основна частина. Дуже гарно читаєш і дуже гарний виражений контекст тексту. Тому я тобі ставлю 12. В принципі, всіх за сьогодні оцінки добрі. Мені вже пора йти розказувати, які ви сьогодні були молодці вчителю Максу. Можете йти?